Вітаю! Я консультант садового центру Світлана. До нас на YouTube поступило таке питання про дипладенію. Чому дипладенія скидає бутони і не розкриваються бутони? Отож, сьогодні ми розберемо, чому рослина може скидувати бутони. Це може бути декілька причин. Якщо рослина стоїть на поганому освітленні, освітлення також дуже, получається, впливає на рослину. Вона любить утреннє сонечко, вечірнє сонечко, але не паляще сонце, тому що у неї можуть бути ожоги на листочках. У неї такий дуже м'ясистий, даже скажімо, масивний листочок, даже похожий по плотності, як на фікус. Получається так, ставимо на світле місце розположення. В дуже жаркий період року, як зараз, вона любить оприскування, це обов'язкове, вони любять, люблять це. Не важно, що квітка цвіте, ви просто стараєтесь так оприскувати, щоб на бутони не попадали, на самі вже розкрившися цвітоноси, щоб водичка не попадала. Така причина ще може бути, що рослину заливають. Це взагалі даже можуть при основанні бутони трошечки жовтіти і коричневіти, і скидає бутон. Тобто ви вже самі повинні по своїй квітці подивитися, як у вас відбувається з бутоном. Або ж засушуйте. Це дуже погано для квітки, тому що коли вона цвіте, недостаток влаги, і вона починає скидувати бутони, тому що коли вона цвіте, бутон дуже багато забирає сил. Тому також квітка буде, сама рослина, скидувати цвітоноси. Такий момент з добривом. Якщо ви в період цвітіння не даєте квітці добрива, також нехватка питання для бутонів, вона це все буде скидувати, тому що вона не може витягнути всі ці бутончики. А вона дуже невибаглива, і вони цвітуть, чим вона прекрасна, красива, тобто і в уході, і якби і кустики гарні, і хочуть її всі, допустимо, там і в бесідки, і на балкони. Вони якби квітують все літо до осені, тому їх і полюбляють. Тому от виходить перелив, засушка, нема питання, допустим, даже пересушка самої листової пластини, якщо не оприскуєте, це все може реагувати квітка і скидувати бутони.
Ну і, звісно, звісно, якщо сквозняк. Люба квітка не любить сквозняків. У нас такі от чудові є екземпляри, бачите, вони вже прям хвостики такі пускають, порослі. Це все можна рослину пускати, там, хто якісь е, лесінки, хто дуги ставить. Можете і обов'язково підрізайте, не шкодуйте її. Тобто цей весь побіг, що вона дала, ви, допустимо, можете ще трошечки дати їй підрости, але потім кончик оцей прищіпуєте. І ви таким чином заставляєте квітку давати ще більше бокових віточок і ще за літо, тому що це влітку самий інтенсивний рост рослини, ви можете отримати в два, а то й в три, чотири рази прироста. Тому не шкодуйте, всі ці прирости прищіпуйте, і вона вам отблагодарить ще більшим кустом. Тобто вона за літо вам дуже гарні порослі дасть. І обов'язково, якщо ви купили, обов'язково не дивіться, що вона квітує квітка, пересадіть. Ви пересадите, ви теж їй допоможете для розвитку. Тому також пересаджу на розмір більше вазончик, тому що вони приходять готові до пересадки. І взимку не шукайте теплого місця розположення. Дипладенія, вона не любить жарких вікон, їй можна навіть дванадцять градусів взимку, тобто не бійтеся, що там, допустимо, холодно і ви її десь в тепло заносите. Вона чудово переносить прохладне місце розположення. Ось така чудова у нас сьогодні була дипладенія. Їх багато видів є, і розові, і білі із рюшечкою, типа розоватою, і білі, і розові, і красні. Заходьте до нас по можливості, ми будемо відповідати на ваші питання. Хай вам щастить!